Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні хочу поговорити про вулик лежак. А саме, як ним користуватися, дуже коротко, стисло. Досвідчені знають, початківці цікавляться, як в ньому утримувати бджіл. Тому, що таке вулик лежак, у мене відео є. Буде посиланнячко, що таке лежак, що таке корпусні вулики. А зараз поїхали по тому, як же ж таки утримувати бджіл у вулику лежаку. А, але перед цим натисніть вподобаєчку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити чергові відео. І починаємо. Вулики лежаки бувають декількох видів в плані по кількості рамок. Починає з сімнадцяти, кінчаючи двадцять чотири, є і більші, є на одну, на декілька бджолосімей. Ми візьмемо за основу стандартний двадцятирамочний вулик. Суть від того, скільки там буде двадцять двадцять чотири, не міняється. Єдине, що скажу, що можна використовувати також в магазині надставочки на сто сорок п'яту рамку. А тепер про те, як же ж таки в самому вулику що робити. І так, стандартна ситуація. Прийшла весна, сім'ї в нас зимують на маленькій кількості рамок. Всі по-разному. Я залишаю зазвичай вісім, буває шість, в залежності від сили сім'ї. От на сьогоднішній день у нас є вісім рамочок. Ми з ними зараз нічого не робимо, єдине, можемо подивитися корма, підставити і таким чином підтримати сім'ю кормами. Не робимо чому нічого, тому що зараз зимувала бджола, вона буде відходити, а молода буде, матка почали вже сіяти, буде йти нарощування сім'ї, молода бджола буде народжуватися. Тому нічого не робимо. От, і вже потім будемо дивитися, вже туди воно в квітні, воно покаже, коли піде молода бджола, вже буде не хватати їм тут місця, тоді розширяємо. Розширяємо сушниною. Що таке сушнина? Це вже, так як відео для початківців, сушнина — це отака рамочка, де нема нічого, пустенька, може маломедненька. Це, видно, була гніздова, тут була ось частина гнізда, вгорі видно було медок. Розширяємо. Скільки розширяти? А, я практикую так. Якщо, наприклад, з оцих восьми рамочок я дивлюся, в мене є вільних дві вулички. Що таке вуличка? Це простір між рамочками. Оце тут тільки вільно, тут все зайняте. Я підставлю, в залежності від сили сім'ї, дві-три рамочки сушнинки. От беремо з вами і підставляємо. Дивіться, одна. Тут в мене різні рамочки є. Дві, Ось минулорічна гарна. Три сушнинки поставили. Все, в нас було дві, тепер п'ять. У нас є можливість для того, щоб бджола молода вийде, воно піде. Вісім рамочок, треба знову ж дивитися, скільки розплоду. Е, ну, на цей час буде, якщо з восьми, то рамочок чотири-п'ять буде розплоду. Ми розширили сушниною. Е, можна не просто ставити сушнину збоку, можна підставити ближче до гнізда для того, щоб матка там сіяла. Наприклад, ми подивились, оце в нас крайня буде крита, а відкрили, ось починається сушнин, розплід. Ми сюди вставляємо свіженьку, так як оце, чиста, гарна свіжа рамочка. Вставляємо з краю гнізда, матка тут буде сіяти, можна з тої, з цієї сторони. Все, а тут просто сушнинка ми підставили. Так розширяємо, йде постійне розширення гнізда по мірі того. Вийде розплід з цих п'яти рамочок. Наприклад, знову ви відкрили, дивитесь, ага, знову там. Але поки до наступного розширення, я думаю, цього разу, в принципі, хватає достатньо, дивлячись знову ж по силі сім'ї, я беру якби таке середнє, навіть більше трішки середнього, що сім'я гарненька. Розширюємо сушнину. І потім йде розширення вощиною. Що таке вощина? Нема в мене тут під рукою. Це листи, воскові листи, які навощуються на просту пусту рамочку і підставляються. Як розширювати вощиною? От, наприклад, у нас зараз дивимося три, шість, дев'ять, ну одинадцять рамочок, да, тут, якщо я порахую. Да. От, ну, наприклад, беремо, за в це время вже десь має бути, ну, до п'яти-шести, а може й семи, якщо сильна сім'я, вже розплоду. Починаємо віддвигати рамочки. От відсунули, відсунули. Ага, оце початок гнізда. Гніздечко трішки отак відсунули, наприклад, беремо п'ять рамок розплоду. Я образно беру. Беремо просто вощину. Ну, я беру, у мене сушнина, нема вощини. І ставимо з цієї сторони гнізда і з цієї сторони гнізда вставили. Якщо бджоли дуже ж таки багато, можна ці п'ять-шість рамок ще отак розділити і вставити і якби в розріз гнізда, дивлячись знову ж по силі сім'ї. Коли починати розширяти гніздо вощиною? Коли починають цвісти сади. Хтось спирається на яблука, хтось на вишні там, але Таке правило. Зацвіли сади, можна давати вощину. Ну, чому не даємо вощину раніше? Ну, є така у бджіл, що коли вони збирають нектар, вони потім більш будують, а коли працюють, і в тому числі ж одні носять мед, нектар вірніше, інші відстроюють щільники, куди складати мед чи нектар. Коли цього нема, вони будувати не будуть. Тому почалися цвісти сади, пішли перві такі масовенькі збір нектара, все, ми даємо вощину. До якої пори розширяти, до якої, от у мене даний лежак, він на двадцять дві рамки. От, і розширяємо, доки вміщатиметься. Тобто, знову ж таки, дивіться, тепер сади відцвітуть, підуть, піде цвісти акація. А що робити з цією сушниною? Можна робити як, наприклад, щоб якщо у вас немає сушнини, а вона потрібна буде на медозбір, наприклад, не дали, відбудували крайню рамочку вощини, ми її одну просто витягли, вона крайня, якщо там матка не спіла, ще вона, в принципі, за сутки там не спіє нічого насіяти, забрали, натомість дали нову пусту вощинку, щоб сім'я постійно в них було що будувати. Можна використовувати як будівельні рамки, також робити. Є в мене окреме відео, теж залишу посиланнячко. Приходить після садів, вже піде так більш масово, що збирати. Там ріпак, от, а, або акація. Ріпак не в кожного ж і цвіте там, але ну, беремо, хай буде акація. А скільки буде у вас рамок? Ну, це залежно знову ж від сили сім'ї, від е, цих обставин. І ви дивитеся, от вони починають складати, зносити нектар, формувати мед. Не, не треба багато наставляти рамок, тому що вони той мед розтягнуть по всьому, у вас буде багато рамок, а меду в них дуже мало. Тому ви бачите, наприклад, тут у вас ось іде там кормова, медопергова, далі пішли, наприклад, от, ну, беремо шість, там сім рамок розплодних, а далі, от, ну, для прикладу, стоїть п'ять на мед. Якщо сім'я тут вміщається, не треба додати, це шикарно, хай оце вони їх ці п'ять і заносять медом. Занесли, побачили, що вже не той, тоді можна ці відбирати, нові підставити. Якщо там вони не, не запечатали ще мед, але вже повні рамочки, ви розумієте, що вони за день, два, там три їх зальють і вже треба щось нове, підставляєте. Але на медозбір підставляємо тільки сушнину. Нема сушнини, ну ставте вже вощину відтягнут. Але якщо є сушка, ставте сушу, щоб вони менше часу тратили на будування сушнини, а зразу поставили, вони вже почали туди заливати.
Можна відсунути, можна відібрати, наприклад, залили, оце вони там чотири рамки, ми їх забрали, натомість кинули їм ще, але треба знову ж таки дивитися по силі, скільки у вас медоносів і чи буде сенс ставити замість цих чотирьох ще чотири, можливо, просто їх чотири відсунути, а підставити там одну-дві, дивлячись, скільки ще буде цвісти даний медонос. Оце так. Це таке поступове розширення. Є таке поняття, як разове розширення гнізда. Що таке разове розширення гнізда? Ну, от беремо знову ми чотири, вісім рамочок, да, там. Весна, все там. Ми знову ж таки трішечки підставили, там вже почали цвісти садочки, ми їм почали давати. Але нема можливості їздити дуже часто. Є така, така назва, вислів, да, як пасічник вихідного дня. Або коли пасіки дуже завеликі, коли ну, там в сотнях, ну нема такої можливості яку там підставляти, тобто треба швидко такі промислові пасіки. Що робиться в такому випадку? Оце все гніздо, наприклад, там до, вже воно у вас там налічує, хай там рамок десять. Виберемо так все в кучі і совуємо на протилежний край гнізда до упора. Якщо це двадцятирамочний вулик і у вас там оце гніздо було там десять-дванадцять рамок, то, то надалі сюди в пусте місце ми доставляємо там вісім-десять рамок, скільки місця є, знову ж, скільки займає, займе у вас гніздо, а остальне місто. І ми чередуємо те пусте місце, відставимо це, якщо тут була ж у нас крайня мед, перга, тут вже пішло гніздо, і починаємо від гнізда, оце пішли вощина, сушнина, чередуємо. Рамка з вощинкою, рамка сушнини, вощина, сушнина і так аж до самого кінця. Що ми при цьому маємо? Гніздо знаходиться в нашому випадку от з правої сторони, з лівої сторони в нас льоток. Матка зазвичай так у них, що вони гніздо роблять біля плюс-мінус, але біля льотка, де є добрий доступ повітря. Бджола буде старатись максимально відбудовувати, молода бджола виходитиме і будуть передвигати матку сюди. Тут розплод виходитиме, вони заливатимуть це медом, а гніздо буде двигатися сюди. І це називається разове розширення гнізда. О. Що ще треба знати про вулик лежак? В попередньому я там розповідав, де говорив про вулики. Є таке поняття, як Теплий і холодний занос. Що таке холодний занос? Це так, як от в даному випадку. Тут у нас, наприклад, от льоточок, да, він у нас тут ось і є. І він чому холодний? Тому що маси повітря, які входять в льоток, зразу йдуть поміж, по вуличках, поміж рамочками. Що таке теплий заніс? Чи занос, вірніше? Заніс можна тільки посмикати. Це коли льоток роблять з торця. У мене тут нема вулика, це на, на пасіці там треба буде. А, зараз ставлю на паузу, піду по, покажу на пасіці. Ось, друзі, дивіться, стандартно ось лицева сторона, так? А ось льоточок з торцевої сторони. Він закритий. Так само, я, ну, воно відкривається. Бачите, тут. Тільки незручно мені. Ось можна льоточок, бачите, відкривати. Тут така засувочка і зачиняти. Льоточок. Зараз йдемо назад, розповідаю про. Так, друзі, зрозуміли, да, різницю, що таке холодний. Чому він буде теплий? Тому що маси. Така маломедна рамочка. Коли отак вона стоїть, і звідти в нас іде приток повітря, льоток, він впирається. І от, ну, така площа, не так повітря йде туди, і тут більше зберігається тепла. А, як краще так чи так, не знаю. З теплим заносом ніколи не працював. Тому плюси-мінуси можете познавати у тих, хто з цим працював. Я завжди працюю з холодним заносом. Так, якщо ж е, в нас сім'я вже велика, і бачите, що вже вона не поміщається, да, там є, що ставлять в магазині надставки на сто сорок п'яту рамку. Для того, щоб сім'я не війшла в ройовий стан. Якщо сім'я сильна, розплоду рамок сім, може вісім бути, дивлять, ну, десь сім беремо, це якщо гарна сім'я, сім рамок. Щоб сім'я не пішла в ройовий стан і вам не прийшлося її ділити, якщо ви не хочете її ділити. Що таке ділити? Це робити відводки, теж відео є на каналі, як розширити пасіку. Забираємо печатний розплід. Тобто, якщо у нас, наприклад, вже там п'ятнадцять рамочок, да, десь це отак буде, то ми з гнізда, тут у нас бджоли, ми туди не лізтимемо. Забираємо три рамки печатного розплоду. Як узнати, що він печатний? <laughs> Поверх. От, от ми знаємо, що тут там яєчка, личинка, а то воно буде запечатане. Ось бачите, моя помічничка ходить і розказує, що таке печатний, що таке непечатний. О, і ми ці сім'ї забираємо, натомість даємо їм е, туди сушнину, вощину краще, щоб вони будували і не думали про роїння.
А цю печатний розплід ми роздаємо в інші сім'ї, особливо слабачкам, для того, щоб підтримати молодою бджолою. Отак коротенько, стисло я розповів. Якщо будуть якісь запитання, можливо, маєте доповнення, будь ласка, пишіть коментарі. Радий вам послужити тими знаннями, що маю я, тому що я так само колись, перві два роки, я діставав усіх досвідчених пасічників, які допомагали, які і сердилися, що, що ж ти там не можеш ніяк зрозуміти. Тому я стараюся допомогти таким, як колись був я. Звісно, я теж не все ще знаю, ще можна, є чому вчитись і вчитись. Єдине, хочу сказати, кожен має виробити свою методику роботи з бджолою і, що помітив, вже говорю не з теорії, а з практики. Що працює в одного, може не спрацювати в іншого. А якщо спрацює, то трішечки по-іншому. Але це вже, як кажуть, зовсім інша історія. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.